Базовий курс з нуля, частина друга. Переходимо до практики. Альона обрала пакет, де учениця повноцінно може відпрацювати з моделями, а також на четвертий день практики уточнити всі питання, додатково опрацювавши їх зі мною особисто, виявити помилки чи розібрати якусь окрему тему від усього курсу. Практична частина зайняла в нас 2 дні, і першою моделлю була Аліна. За анамнезом, який зібрала учениця, виявлено, що в моделі є постійні експерименти із кольором волосся, є процедури кератину та ботоксу і було відновлення, але давно. Кінці були підсушені та потребували оновлення, тож ми їх прибрали. Учениця провела консультацію та діагностику і перейшла до миття шкіри голови та очищення довжини. Альона виконала перше в своєму житті холодне відновлення, і ефект був просто неймовірним через те, що кожен крок ретельно та педантично підбирався під запити та проблеми волосся. Наступною моделлю в учениці була Ліза, яка розказала, що суворо дотримується усіх рекомендацій по догляду за волоссям і побачила, як сильно воно змінилось за рік. Проблема, з якою Ліза прийшла до моєї учениці Альони, це пухнастість, важкість у вкладанні, нерівномірні хвилі, десь більші, десь менші, невелика пористість. Це результат після роботи. Волосся неймовірно приємне на дотик, рівне та не пухнасте. Так в нас завершився перший день практики.